Для мене велика честь представити вам сьогодні сучасну онлайн-платформу для страхування. Дана платформа відповідає всім вимогам електронного полісу, а також придатна для обліку інших страхових продуктів. Доступ до всіх матеріалів проекту здійснюється за адресою ins.com.ua. Розглянемо процес вводу нового полісу. Перше вікно – калькулятор. На нього виведені поля, необхідні для розрахунку тарифу. Поля вже заповнені значеннями по замовчуванню, тому достатньо змінити 2-3 поля і отримати розрахований страховий платіж. Дані з цього інтерфейсу можна відіслати клієнту електронною поштою по Viber і після згоди клієнта з сумою платежу переходимо до вводу його даних. На полях демонстраційної версії відключений контроль кількості символів та контрольних сум, тому дані можна вносити умовно. Після заповнення податкового номеру здійснюється запит до бази даних. Якщо клієнт існує в базі даних, його дані підставляються на інтерфейс, якщо ні, вносимо нового клієнта. Дату народження вибираємо з календаря або вносимо вручну. Календар побудований таким чином, що для зручності спочатку вибирається рік, потім місяць, вже потім день. Дата видачі так само або вручну, або з календаря. Після завершення вводу даних по страхувальнику переходимо до вводу даних по транспортному засобу. Рік випуску вибирається зі списку. Якщо є ОТК, становиться доступним поле дата наступного ОТК, якщо ні, поле недоступне. На завершення дані для друку полісу автоматично підставляється дата укладання договору і строк дії. Якщо поліс сплачений, то зразу проставляється дата сплати. Автоматично підставляється серія номер полісу з першого вільного номеру бланку. Так само підставляється автоматично серія номер стікеру. Поліс можна зберегти як заявку або зразу роздрукувати і підписати, як в даному випадку. Сплата у нас була. Ми друкуємо, підписуємо поліс, він автоматично переходить зі стану заявка в стан зареєстрований. Якщо клієнт вже страхувався в даній страховій компанії, можна використовувати режим пролонгація.
В цьому режимі достатньо внести номер попереднього поліса, і дані з нього будуть скопійовані в новий поліс, змінена дата початку страхування, дата укладання договору, а страховий платіж буде перерахований згідно з поточною тарифною сіткою. Якщо поліс у нас був збережений в статусі заявка, то після отримання платежу і підтвердження полісу в даному режимі поліс переводиться з статусу заявка в статус зареєстрований. Стосовно інтерфейсу. Інтерфейс побудований у чіткій відповідності до законодавства, а послідовність полів, їх автоматичне заповнення відповідає ергономіці ввода поліса ОСЦПВ. Технологія побудування інтерфейсу дозволяє використовувати його на будь-яких екранах, причому інтерфейс автоматично підстроюється під розміри екрану. Є можливість прибрати бокову панель. Це дає можливість використовувати дане рішення не тільки на комп'ютерах, а й на смартфонах, на планшетах, без необхідності створення окремих мобільних додатків, їх встановлення. Єдине рішення може бути використано на будь-яких пристроях. Про це ми розкажемо в наступних презентаціях. На сьогодні все. До побачення, до скорих зустрічей.